США не дозволили Україні знищити десятки літаків Су тридцять чотири окупантів через страх ескалації. Про це резонансний і дуже цікавий матеріал опублікувало західне видання Forbes. Отже, на початку цього літа, як пише Forbes, український уряд просив США надати дозвіл на нанесення далекобійних ударів по території Росії американськими ракетами «Атакамс». Йдеться про знищення саме інфраструктури сорок сьомого гвардійського бомбардувального полку Росії. Саме цей полк на той час розмістив на одному із аеродромів Воронезької області майже сто винищувачів Су тридцять чотири. І це ті ж самі Су тридцять чотири, які бомблять Україну саме керованими авіабомбами, які дуже складно збити і фактично неможливо. І про це е, говорить Forbes. Тоді український уряд прохав США надати дозвіл на нанесення ударів ракетами «Атакамс», які практично неможливо збити. Про це пише Forbes. Але США відмовилися від цього і забоялися дати дозвіл знову ж таки через страх ескалації, страх розширення війни. І цей страх знову ж таки не дозволив тоді нам ефективно знищити досить багато, десятки Су тридцять чотири у Воронезькій області. Крім цього, Forbes пише про те, що росіяни зафіксували та фактично перехопили, дізналися про таку активну дипломатію України, дізналися про те, що Україна працювала із партнерами, аби отримати цей дозвіл на далекобійні удари, і через це перекинули оці всі Су тридцять чотири із Воронезької області вглиб Росії за межі дальності не тільки так далекобійних так ракет України, але й за межі дальності навіть американських далекобійних ракет «Атакамс». І про це пише Forbes, що через такий страх ескалації США втратилася в нас можливість такого нанесення досить, досить серйозного удару по інфраструктурі сорок сьомого бомбардувального полку е, Збройних сил Росії. І Forbes пише про те, що навіть якщо такий дозвіл буде наданий, буде складно зараз ем, знищити цю інфраструктуру вдалі від кордону, бо багато вже літаків перемістили за межі дальності далекобійних американських ракет «Атакамс». Разом з тим, Україна не чекає вже на додаткові дозвола на нанесення ударів і активно використовує свої власні дрони, які мають досить велику дальність, навіть більшу від далекобійних ракет «Атакамс». І Forbes пише про те, що Україна натомість навіть сама, без дозволу США і без допомоги з, до, з боку США, без їх ракет, змогла нанести дуже серйозний удар по російському аеродрому у Морозовську. Про це ви точно вже чули. І згадую Forbes і називаю, до речі, цю атаку найбільш руйнівною із усіх атак України, бо внаслідок атаки по аеродрому окупантів у Морозовську, який розміщується у Ростовській області, було знищено один винищувач Су тридцять чотири були пошкоджені ще два таких літаки і знищили цілий склад боєприпасів цього, на цьому аеродромі. Forbes називає це такою найбільш руйнівною із усіх атак, яку Україна змогла здійснити без американського озброєння і без дозволів з боку Сполучених Штатів Америки. До речі, The New York Times раніше писало про те, що внаслідок розмови із Білоусовим та Остіном США відмовили Україну від проведення однієї з секретних операцій. І нещодавно е, з'явилася в медіа ще одна інформація, про це писали як українські, так і російські медіа, про деталі цього дзвінку Остіна із Білоусовим, який після того, після того дзвінка якраз Остін відмовив Україну від проведення операції. Отже, Остін, а саме російський міністр оборони Білоусов, дуже просив, благав Остіна відмовити Україну від проведення операції вглиб Росії саме на день військово-морського флоту Росії. Йдеться про двадцять восьме липня. Україна планувала здійснити секретні, секретну операцію, досить таку чутливу і серйозну, якраз в той час, поки в Петербурзі виступав кремлівський так диктатор Володимир Путін і міністр оборони Росії Сергій Білоусов. І йдеться про те, що якраз росіяни прокомунікували з американцями і просто благали відмовити Україну від цієї операції. І тоді Ллойд Остін пішов на це і відмовив Україну від проведення ось такої операції. Така інформація, таку маємо, такі маємо інформацію дуже цікаву з американських джерел. І е, потрібно також е, розуміти так, що дійсно страх ескалації досі живе серед е, владних кіл Сполучених Штатів Америки, і саме цей страх дуже часто, дуже часто, е, на жаль, не дозволяє проводити весь ряд операцій, які планують наші сили оборони. Але ніхто нам не може сказати, що ми не маємо права використовувати власну зброю. І тут справа якраз йде про зброю. Потрібно розуміти, що використання іноземного озброєння, як от американських ракет «Атакамс», це завжди на це потрібно дозвіл від країни-виробника, яка виробляє це озброєння. А так як ракета «Атакамс» виготовляється у Сполучених Штатах, тут США, згідно таких стандартів, міжнародних норм і міжнародного права, міжнародних правил гри, саме США тут визначають, чи можна використовувати таке озброєння чи ні. Але якщо говорити про українське озброєння, про далекобійні дрони, тут США вже не мають права голосу. Вони тут не можуть нам диктувати, яке озброєння своє ми можемо використовувати чи ні, бо тут вже лише Україна, як країна-виробник, Вирішує, коли, як і де використовувати таке озброєння, як ми бачимо, ефективно застосовує по ворожих аеродромах, зокрема у Ростовській області. Це був, на, на думку Forbes, найбільш руйнівний удар із всіх за е, останній час. Тим часом видання «Політіко» пише про деталі останнього телефонної, телефонної розмови між колишнім президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. «Політіко» пише з посиланням на анонімні джерела про те, що Трамп пообіцяв Зеленському забезпечити саме справедливий мир для України. Ось така цікава заява, йде в розріз із заявами його близького оточення, деяких представників його близького оточення, і йде в розріз із його особистими деякими заявами. Крім цього, джерела повідомили «Політіко», що у розмові з Зеленським Трамп назвав фейковими новинами повідомлення ЗМІ про те, що він, його президентство начебто може допомогти російському диктатору Владімиру Путіну. Така, таку маємо інформацію. І, е, крім цього, є й заява від Джей Ді Венса, так званого кандидата та кандидата від республіканців у віце-президенти США. Ді Венс заявив, що потрібно принести мир в Україну, в цей регіон світу. І він також зазначив, що начебто Росія ніколи не вторглася би до України, якби з президентом був Трамп. Ну, це вже ми чули від самого Трампа, і багато експертів говорять про те, що це не так, і це не є правдою. Але ще одну цікаву тезу, тезу Джей Ді Венс висловлює. Він говорить про те, що, ем, що Владимир Путін начебто не поважає Камалу Гарріс, тому він, е, тому Гарріс не може сісти зі стіл перемовин і досягти справедливого миру для України із диктатором Путіним. Ось такий, е, так, така різка заява на адресу штабу Гарріс. Звісно, тут потрібно це розуміти в контексті передвиборчої боротьби, в контексті того, що зараз вони ем, фактично обмінюються такими грізними заявами, е, критичними через виборчий процес, через те, що потрібно завоювати більшу підтримку виборців, але маємо таку заяву. І, до речі, Політіко пише про те, що зараз фактично в близького оточення Трампа, в членів його близького оточення, які займаються зовнішньою політикою, йде боротьба. Боротьба йде за те, кого ж план відносно України отримає підтримку Дональда Трампа. Тобто йде дискусії про те, який, який план підтримає Трамп і який план буде реалізовувати Трамп, якщо стане президентом США. І тут є декілька таких таборів, починаючи від Джей Ді Венса, який раніше робив неоднозначні заяви відносно України, який говорив про припинення, про необхідність припинення допомоги України, Україні. Є й інший табір Кіта Келлога, ось, наприклад, колишнього американського військового і колишнього радника Трампа з питань національної безпеки. Він, наприклад, пропонував раніше підштовхнути як і Росію, так і Україну до перемовин, але начебто до перемовин з позиції сили. Але і є й інший табір. Навколо Трампа йдеться про Майка Помпео, колишнього державного секретаря США. Отже, Майк Помпео раніше пропонував план, дуже цікавий такий притомний план про необхідність членства України. Тобто, на відміну від інших планів, він пропонує таки рухатись вперед із членства України у Європейському Союзі та НАТО. Крім цього, він натякає і закликає продовжувати військову допомогу. Отже, Майк Помпео закликає до продовження поточної політики США, але він ем, вважає, що потрібно діяти більш агресивно. Тому зараз фактично доля України залежить від, в першу чергу, від виборчих перегонів у США, від результатів вибору, виборів президента і від того, е, яку стратегію взагалі відносно України обере людина, яка буде наступним президентом США. Йдеться мова як і про, чи про Камалу Гарріс, чи про Трампа. Якщо говорити про Трампа, тут ключове питання заключається в тому, яку стратегію він обере відносно України, зокрема, який план він вибере з ряду хоча б тих планів, які йому пропонували члени його найближчого оточення. А план Майк Помпео, Майка Помпео досить непоганий для України. Майк Помпео дуже проукраїнську позицію займає і пропонує серйозні і такі ґрунтовані речі, продовження військової допомоги і членство України в Є С та НАТО. З іншого боку, маємо Камалу Гарріс, і тут також виникає питання, який шлях вона обере відносно України. Просте продовження політики Байдена без, без будь-яких змін, надання допомоги Україні лише аби вижити, але недостатньо, тобто достатньо, лише щоб було достатньо, аби вижити, але не перемогти, чи більш агресивніша політика Камала Гарріс буде відносно України, зокрема надання дозволів на нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. І саме після виборів президента США будемо знати, хто стане президентом, і найважливішим питанням залишається те, яку стратегію ця людина обере відносно України, і будемо сподіватися, будемо сподіватися, що найкращу в інтереси України буде обрана стратегія в, в Білому домі. Тим часом Камала Гарріс обрала свого, свого кандидата у віце-президенти США, ним став Тім Волц. Він колись служив у Національній гвардії США, працював вчителем, педагогом у школі. І це такий великий плюс для кампанії Гарріс, тобто така порядна людина, фахова, середнього класу, яка буде представляти інтереси людей такого робітничого класу.
Крім цього, він є губернатор штату Міннесота, його там досить потужно підтримують. Він свого часу проводив реформи, запроваджував безкоштовне харчування, збільшував тривалість оплачуваної відпустки, тобто працював на такі внутрішні теми, він не дуже по зовнішній політиці, але є декілька речей, які вказують на те, які фактично визначають, що він таки підтримує Україну, є хорошим другом. Отже, будучи губернатором, він в, ем, саме в, в березні двадцять другого року ухвалив рішення, саме заборонив усім державним установам штату Міннесоти мати якісь бізнесові справи із росіянами. А в квітні двадцять третього він зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським. Отже, Тім Волц – це хороша, хороший кандидат для України і для самої е, Камали Гарріс, адже його неспроста обрали е, кандидатом і обрали членом команди Гарріс. Штаб Гарріс е, сподівається на те, що Тім Волц допоможе заручитися підтримкою саме людей робітничого класу, робітників, так, ем, із сільської місцевості, аби вони проголосували за Камалу Гарріс. Такий план в штабі Камали Гарріс, адже він сам із штату Міннесота і представник, є сам представником фактично середнього класу. Все життя він попрацював вчителем, служив в Національній гвардії, такий хороший, хороший кандидат, хороший вибір для Камали Гарріс. До останнього вона думала, кого ж обрати, годинами проводила консультації з радниками, але вже маємо це рішення, є вибір, це Тім Волц, і будемо, звісно, далі аналізувати його заяви. До речі, Тім Волц вже наробив декілька дуже цікавих заяв, і деякі з них завірусилися у соціальних мережах Заходу. Він назвав Дональда Трампа і Джей Ді Венса дивними і дуже е, моторошними людьми. І ця заява дуже завірусилася в соціальних мережах. Він заявив, цитую, «Ці хлопці моторошні і так до біса дивні». Така заява від нього є. І, е, крім цього, він також е, заявив про те, що це велика честь для нього працювати з Камалою Гарріс, і він буде робити все, аби вона перемогла на виборах президента США. Але далі, звісно, будемо аналізувати всі новини і важливі заяви із виборчих перегонів у Сполучених Штатах. Та завершуємо нашу розмову ситуацію на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки перекидають на Близький Схід додаткові винищувачі еф вісімнадцять. Крім цього, направлена туди вже за наказом міністра оборони США Ллойда Остіна додаткова авіаносна група, додаткові есмінці, есмінці, крейсери та інші кораблі направлені в цей регіон. Сполучені Штати фактично готуються до атаки Ірану по Ізраїлю. Як ми знаємо, Ізраїль ем, говорить про те, що це зробив Ізраїль в медіа, але Ізраїль офіційно цього не визнає, але медіа вказують, пишуть про те, що Ізраїль ліквідував одного із очільників політичного крила Хамасу Ізмаїла Ганії. Але це відбулося у Тегерані, у столиці Ірану. І Іран фактично розлючений на Ізраїль, бо це є великим приниженням для, для Ірану. Тому лідери, лідери Ірану дуже розлючені на Ізраїль і готуються здійснити, так пишуть в пресі, масований повітряний удар по Ізраїлю. Говорять про те, що і Хезбола з Лівану може бути залучена до цього, до такого масованого повітряного удару. А зараз США перекидають свої сили в регіон, заручаються підтримкою союзників і готуються допомагати Ізраїлю відбивати цю атаку. Так само, як це було під час попередньої масованої такої повітряної атаки Ірану по Ізраїлю. Адміністрація Байдена, в свою чергу, працює над тим, аби ця атака Ірану по Ізраїлю була мінімальною, не дуже ескалаційною, бо і в цьому випадку бояться вони ескалації і хочуть, аби все було в рамках розумного, в рамках розумного і без зайвих страждань і жертв серед цивільного населення. І фактично весь світ зараз очікує удару Ірану по Ізраїль, але ми будемо далі аналізувати, і, зокрема, те, як це може відбутися, коли це відбудеться, яка буде реакція світових лідерів на ось такі події. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!